Смачні страви надихають, скажімо, на створення ось таких полотен. Сьогодні ми вам подамо вегетаріанську живописну страву: незвична гречка, легкий салат і адигейський сир, смажений зі спеціями. Від Наталії Гуденко.
Наталя Гуденко – художниця, яка кожним мазком свого пензля виписує кращі традиції полтавського натюрморту. За освітою – менеджер-економіст. Віднедавна вільний художник, досліджує національну культуру, тому на її полотнах так багато етномотивів. І українських наїдків, куди ж без них. Сильна кольорова гамма від пастельних до яскравих кольорів дає картинам ауру унікальності, створює відчуття спокою та затишку, а домішки імпресіонізму відображають емоційний стан художниці. Живопис для неї – це і життя, і їжа. А от страви для себе Наталя обирає вегетаріанські. Її сніданки, як і картини, сонячні та яскраві.
Доброго ранку! Для приготування каші з гречки ми беремо гречку нежарену, ядриця на неї кажуть. Ми її промиваємо, додаємо воду на одну частину гречки, три частини води.
Ми запалили вогонь, можемо ставити нашу ядрицю.
Накриваємо кришкою і ждемо, поки закипить водичка.
Але ж ми не просто чекаємо, ми можемо зайнятися корисними справами.
Зараз ми беремо адигейський сир і ріжемо його шматочками. Якщо наші спеції без солі, то ми додаємо ще й сіль. В даному випадку у нас спеції карі. Це дуже запашні і трішечки гостренькі спеції.
Угу. Ви любите гостроту відчуттів?
Так, трішки є. Тепер ми беремо шматочки адигейського сиру і отак макаємо.
Щедро так притрушуємо.
Щедро, да, щоб було смачніше. А тепер ми додаємо солі. У нас каша закипіла, солі небагато. Ну, за смаком, хто яку любить. Виставляємо дуже маленький вогонь і накриваємо кришечкою.
А зараз запалюємо вогонь і будемо смажити наш сир.
Додаємо сюди рослинну олію. В даний момент це не рафінована олія холодного віджиму. А також у нас є гарне масло.
Це особливе масло.
Так, це особливе масло, воно відтоплюється, це вершкове масло відтоплюється протягом години. Всі непотрібні речі ми знімаємо під час його виготовлення шумовкою і залишаються тільки корисні речі в ній. Тепер ми беремо наш сир і викладаємо його на сковорідку. Сир буде з однієї сторони обжарюватись близько 1-3 хвилин. Треба за ним слідкувати, вилочкою так дивитися. О, він вже обсмажився, тому ми перевертаємо. У нас така чудова вийшла скоринка рум'яна. Так. Наш сир вже готовий. Ми його викладаємо на тарілочку.
З обох боків рум'яний.
Запашний, смачний. А ще, до речі, він дуже швидко готується. Додаємо зараз сюди наше масло. Каша буде дуже смачна, дуже корисна. В неї збережені всі її чудові вітаміни і мікроелементи, тому що під час обжарки все багато речей псується. І зараз будемо робити салат. Нам знадобиться морква, бурячок, часничок, яблучко, і зелень для прикраси. Обчищаємо шкірку.
А я можу натирати морквину?
Так.
Наталь, а для художника сніданок має значення?
Ну, мабуть, як і для кожної людини, сніданок має значення. Треба поїсти смачно і дуже ситно. Взагалі, в першій половині дня бажано ситно їсти. Ми розрізаємо яблучко, теж його чистимо, обчищаємо.
Буряк натираємо теж на дрібну терку. Наталь, на ваших картинах дуже часто можна помітити натюрморти із фруктами, овочами, ну, одним словом, стравами. Вас їжа так сильно надихає?
Ну, я ж жінка. <laughs> Кожен день щось готую. Тому ця тема близька мені.
До речі, малюєте коли?
Ну, малюю я вдень, коли гарне освітлення. Для того, щоб колір передати найкраще, потрібно сонце. Це таке сонечко, як сходить, фарби по-іншому грають. Натираємо яблучко, а я буду міленько різати часничок. Можна ще в цей салат додавати родзинки, курагу. Зараз ми додаємо олію. Бажано, щоб це була не рафінована жива олія рослинна. Додаємо солі за смаком і гарненько все розмішуємо. Наш чудовий вітамінний салат різнокольоровий майже готовий. Ми можемо прикрасити зеленню.
Наводимо красу.
Так, бачите, скільки тут у нас кольорів? І помаранчевий, і червоний, і білий, і зелений. Навіть виглядає дуже апетитно.
Як картина.
Так. Каша вже наша зварилася. Ми можемо її переставляти на стіл. Яка вона запашна.
Пахощі.
Ну,
Ой, каша аж проситься вже в тарілку.
о, так, дивіться, і масло тут виступило. Кладемо адигейський сир.
Ось так швидко ми таку красу створили. Мінімум інгредієнтів і максимум задоволення. Спробуйте і ви. Нагадуємо рецепти. Наталя Гуденко подає новий погляд на стару знайому гречану кашу. Промиваємо ядрицю. До речі, ця крупа насичена мікро- і макроелементами, зокрема залізом, якого не вистачає людям зі зниженим гемоглобіном. На кожну одиницю об'єму крупи беремо втричі більше води. Ставимо на вогонь. Варимо спочатку на сильному, а потім на маленькому вогні. За кілька хвилин до готовності солимо і додаємо масло. Наталя радить топлене. Гречана каша заграє новими фарбами, якщо подати її із пікантним сиром. Адигейський сир нарізаємо шматками, щедро вмочуємо у спеції карі. На розігріту пательню заливаємо нерафіновану олію холодного віджиму з додаванням топленого масла. Обсмажуємо сир з обох боків до золотистого кольору. Для вітамінного салату натираємо на дрібній терці столовий буряк, моркву і яблуко. Подрібнюємо часник, солимо салат, заправляємо нерафінованою олією, перемішуємо і прикрашаємо зеленню. Таке надзвичайно правильне і смачне поєднання страв може стати вашим ідеальним сніданком, гранично м'яким і повноцінним.
Каша видалася запашна, гарна. Всім приємного апетиту і гарного дня!
Справді смачно. Зичимо і вам смачних і яскравих ранків. Удосконалюйте свої кулінарні смаки і надсилайте свої ідеї нам на електронну адресу ranok.ltava@ukr.net.